Привіт, я Олена, і сьогодні я вам покажу нові книжки, які в мене з'явились з лютого цього року. Я, скоріш за все, купувала щось і в січні, стовідсотково майже, проте всі мої нотатки і статистика, яку я почала вести того року, залишились в Запоріжжі, я наразі не в Запоріжжі, а також згадати не зможу на сто відсотків, і зараз вести статистику мені не дуже то й хочеться, от просто не на часі. Але ось це відео для статистики майбутньої. Тож, перша книжка, яку я придбала, це було вже влітку в Івано-Франківську, я її побачила в букіністичній крамниці, це український пейзажний живопис. Я потім відзніму ще крупним планом, хоча я її вже показувала. Я зайшла в крамницю просто, щоб якось розвіятись, подивитися, відчути, що я жива. А там ось була букіністика. Я спочатку запитала, чи є в них Куїнджі, тому що довго за ним полюю, а купувати нові якісь кацапські видання я не хочу, але там його не було, зате був ось цей живопис з репродукціями чарівні, я погортала і придбала. Далі йду не по порядку, а як вже рука <laughs> візьметься. Тож, е, я буквально нещодавно придбала і прочитала український мальопис «Арідник», і в мене тут дуже багато запитань. Мальовка шикарна, нема питань. Я поставила цьому мальопису п'ять з п'яти на Goodreads. Просто в мене цікава, в мене цікаве <laughs> сприйняття ось самих цих історій, тому що тут написано, що вони, цей мальопис, ці малюнки були за мотивами видання Шухевича «Гуцульщина». І це видання було в дев'ятсот восьмому році. І в мене питання стосовно мітів Гуцульщини, тому що ось цей арідник, його, він не зрозуміло, звідки з'явився, але допоміг йому мати руки, ноги, голову Бог, а потім Бог там дуже сумнівну функцію виконує, а цей арідник, я його розумію, чому він постав проти Бога ось тут, я його розумію, його обкрадали, його обманювали, він все робив. Я більш ніж впевнена, що якщо Бог просто попросив чи якось домовився, все б в них було окей. Але ж тут ні, <laughs> зовсім ні. І в мене виникло велике бажання почитати Шухевича і ці міти Гуцульщини, і чому так? Чому в них Бог виглядає засранцем? Ну, Серйозно? Тому так, а сам мальопис крутий. Я про нього, якщо чесно, дізналася також не так давно, але і колористика, колористика тут шикарна. І взагалі він просто шикарний. Ну, знову ж таки, я впевнена, що я зараз ще відзніму його крупним планом, тому так. Раджу, раджу, раджу. Я вже його прочитала, і це класна естетична штука. Якщо ми вже пішли за мальописами, то в мене тут манга є е, п'ятий і шостий том, шостий ексклюзивна обкладинка така колекційна. Ось, і це ательє чаклунських капелюхів, я їх обожнюю, я їх читаю, знову ж таки, п'ятий, шостий том, чекаю наступні продовження. Абсолютно моя історія в плані мальовки. Історія потрошку починає бути більш дорослою і жорстокою, чекаємо продовження. І, звичайно ж, до ось шостого колекційного томику йшли такі магнітні закладинки, якщо я їх не розкривала, ось, але вони такі прикольні. До е, тому, мені здається, в мене ще четвертий, мені здається, був ще таким колекційним, і е, я з ним отримувала е, скетчбук, наскільки пригадую, і щось ще, можливо, а, так, і наліпки. Тут, ну, воєнний час, тож, що маємо, те маємо, але також дякую. І е, чим відрізняється колекційне видання від неколекційного, то це обкладинкою, тому що ось е, колекційна обкладинка, але з іншого боку є і неколекційна обкладинка, якщо ви забажаєте, щоб у вас на поличках е, мало однаковий вигляд ці томики, але ні, мені в принципі подобається колекційна обкладинка. В мене четвертий, шостий том буде, ну, якось так. Знову ж таки, я їх вже, звичайно, прочитала і, звичайно, раджу, що ще можу я вам тут сказати. Далі йде також дитяча книжка, тому що я чекала і чекала і чекала, що вийдуть ще частини, але їх не було. Потім я прочитала, що ось ця шоста частина Улісса Мура, це типу як завершу якийсь цикл, далі можна і не читати. Я вирішила її придбати. Так, це Улісс Мур, шостий том. На п'ять я вже робила огляд, буде ось тут, і в інфобоксі посилання. Мені подобається ця історія. Я раджу абсолютно всім, в кого є діти, скільки тут років, ну мені здається, що молодші класи вже можуть їх починати читати. Ось, і вона прикольна, вона захоплює, одна книжка як одна глава, тому що тут і шрифт великий, і взагалі вони не дуже товсті, ці книжки. Тож мені подобалось. Єдине, що знову ж таки, ось я п'ять книжок читала рік тому приблизно, і Ось тут на початку мені потрібно було трошечки згадувати, що і до чого, проте е, нічого такого, про що б ми вже не підозрювали, тут не відкрилося. Я думала, що буде знову ж таки якийсь... Моя проблема, що я думаю, що буде якийсь фінт такий, який я не очікую, і я думаю собі більше, ніж воно є, а ну... Типу, як ми думали, хто, хто є хто в перших п'яти частинах, так воно і сталося. Тому так, я раджу ось шість одразу прочитати, далі дивіться. Я, напевно, що поки що не буду купувати продовження, хоча не впевнена, що воно буде виходити. А так, взагалі, там вісімнадцять частин чи близько того, ось цього Уліса Мура. Е, так, я його знову ж таки прочитала. Гарна, гарна історія, то таке. Далі е, в нас... Тобто в мене четверта частина «Темної вежі», тому що в моїх планах прочитати «Темну вежу», відео в планах про плани вийде незабаром, to be continued. І е, так, я ось буквально вчора забрала в поштоматі від ка ес де «Темну вежу», частина четверта, єдину книгу, яку мені треба було докупити, щоб в мене був, була повна серія, тому що коли я купувала, тоді її не було. І я купила все, що було. Зараз вона є, і я її замовила. Разом з нею я також замовила і третю книгу Аберкромбі, фінал трилогії «Перший закон». Я її замовила, щоб вона в мене була з того, щоб її не розкупили, тому що перші дві частини в мене ж в Запоріжжі. Я сподіваюся, я вже зможу їх прочитати в Запоріжжі, а не просити когось переслати мені ці книжки, тому що я вірю в перемогу. Але, щоб не розкупили ось цю третю частину, коли в мене є дві, я придбала її і ось зараз покладу на очікування. Ще одна книжка, яку я також придбала і вже прочитала, і вже є огляд, посилання ось тут, ось тут, всі ви знаєте, всі ви молодці, це «Гобіт». Це «Гобіт», е, ювілейне перевидання старого перекладу, де Більбо Бегінс Злоткінс, де Голум – це гам-гам. І знову ж таки відсилаю вас ось до того відео, де я розповідаю свої враження від «Гобіта». Знову ж таки, тут суперобкладинка, єдиний, <laughs> напевно, що виняток з того, що я не люблю суперобкладинки. Тут я люблю і обкладинку, і супер, і суперобкладинку. Тому так, єдине, напевно, що на моїй пам'яті е, виняток з того, що я ненавижу суперобкладинки. <laughs> Тут це е, ілюстрації Толкіна і в самій книзі, і на обкладинці, тому так.
Ще є одна книга, яку я передплатила і чекаю, і чекаю. Вона вийде в грудні. Сподіваємось, русня не зіб'є ці плани. Тож, це третя частина літопису Сірого Ордену. В мене є Аркан Вовків і друга частина Тенета війни, але я хочу все прочитати одразу, тому так. <laughs> Знову ж таки, чекайте наступні якісь відео, де будуть плани на прочитання на осінь-зиму. Кінець осені, зиму. Тож, можна сказати, вона в мене типу вже є, але просто не фізично. Я за неї заплатила, я просто її очікую. Тож, знову ж таки, нехай це буде грудень. <laughs> Ще одна книжка, якої в мене вже нема, тому що я її віддала на благодійний розпродаж в спільноту Буктюб українську. Переходьте в інфобоксі, всі будуть посилання інформації на розпродаж для Зе Ес У, для Валькірії, яка допомагає нашим героям. І тож так, я придбала «Сім смертей Евелін Гардкасл». Ось тут десь буде обкладинка, я думаю, ви всі знаєте. Я її прочитала, я зняла відеоогляд, дивіться тут в інфобоксі. Тож так, мені сподобалось, всім раджу. І остання наразі це «Проти ночі». Я також робила передзамовлення в Поліни Кулакової, в авторки. В мене з автографом. Я от буквально нещодавно ходила на презентацію у Франківську цієї історії. Одразу <laughs> після цієї презентації, як я її отримала, я її прочитала. Тобто я почала читати вже вночі ввечері, але на наступний день вже її дочитала, тому що вона така невеличка. Мені є що сказати, я, в принципі, її можу радити. Незабаром, я думаю, зніму також якийсь огляд окремо, можливо, про неї, тому що я навіть не знаю, з чим її можна поєднати. Наразі в мене нічого такого нема, тому зроблю окремо на неї відеогляд, звичайно. Тож, підписуйтесь! Невеличка самореклама. Тож, так, я, в принципі, її можу радити тим, хто полюбляє соціальні драми. Для мене все ж таки це більше драма, ніж трилер. І Поліна сама казала, що коли вона писала, вона відчувала це як ніби драма, а потім пішли відгуки від людей, і вона казала, що це трилер, такий темний трилер. Для мене все ж таки ні. Звичайно, тут більше вночі, в темних таких тонах, але це драма для мене, тому що мені всю дорогу була, було шкода цих головних героїв, всіх з висоти прожитих років, ну <laughs> якось так. Тут історія про підлітків і про деякі трагедії в їх житті. Тож так, це мої всі нові книжки наразі. Поки що, як ви бачите, я не так, щоб дуже себе стримувала, хоча мені здавалося, що я цього року взагалі нічого не буду купувати, але життя бере своє, підтримую видавництва, підтримую авторів українських, і так, мені ще б хотілося Придбати медальйон трьох змій від Новіка, але я подумаю, що... Я дивилася деякі огляди і подумаю, що, напевно, що спочатку я придбаю її електронну версію. Хоча, от мені здається, вони вже навіть зробили аудіо, треба подивитись. Тому що, так, вона не дешева, але це не Book Club, вони завжди такі книжки видають, але вони завжди якісні і ілюстровані. Я не впевнена стосовно цього, тому, от, скоріш за все, я буду купувати електронну версію. Проте в мене вже так багато планів, що це віддаляється і віддаляється. Я спочатку думала на осінь, тепер в мене на осінь е- інші плани, тепер навіть на зиму вже є плани, і тому who knows, я не знаю. Але знову ж таки зарікатися, що взагалі нічого не буду зараз купувати, ні. Єдине, що я призупинила покупку таких дорогих мальописів типу Сага і, і через їх вартість, і через питання з рідною мовою, яке, ну, типу, наразі вирішується, тому що от навіть в Інстаграмі вони вже написали, що вони ер ем, і вони написали, що всі права вже перекуплюються, і всі кошти, всі прибутки йдуть вже в Україну, нічого на Московію не йде, але, ну, подивимось. Подивимось, мене зупиняє все ж таки ціна. Єдине, що от я вирішила таки підтримати українських виробників і українських художників, і тому купила ось мальопис український від ю а Comics. А так, to be continued, подивимось, що буде далі. А до Нового року в мене точно є що читати. Знову ж таки, підписуйтесь, тому що нові відео будуть про плани. Мої читацькі, скоріш за все. Я, напевно, що вперше це буду знімати, тому що зазвичай я так підходила до поличок, де в мене сотні непрочитаних моїх книжок, і обирала, що мені в око ляже. Зараз в мене не така ситуація, я зараз не вдома, без своєї книжкової улюбленої шафи, хоча потроху я починаю її перевозити <laughs> собі сюди, але менш з тим, якось поверн... повертатиму все назад новою поштою, тому що вже розумію, що сама не зможу це дотягти. Але є що є, ось такі в мене нові книжки. Якщо у вас є якісь пропозиції або ви хочете щось запитати, пишіть в коментарі, всі welcome. Це лише плюс до відео, це просуває україномовний контент, тому всім дякую, що додивились до цього моменту. Далі буде.